Гнівний лист святої Жанни д'Арк до гуситів. В ім'я Ісуса і Марії. Вже давно стало ясним і очевидним для мене, Жанни Діви, що зі справжніх християн перетворилися на єретиків і практично зрівнялися з сарацинами, тобто мусульманами. Ви відкинули дійсну віру і поклоніння, прийнявши ганебне і незаконне марновірство. І немає жодної ганьби чи варварства, на які б ви не наважилися, підтримуючи та пропонуючи це. Ви спотворюєте таїнства церкви, ви калічите символи віри, ви руйнуєте церкви, ви ламаєте та спалюєте статуї, які були створені як пам'ятки. Ви вбиваєте християн, якщо вони не приймають ваші вірування. Що це за лють або яка дурість і божевілля ведуть вас? Ви переслідуєте та плануєте повалити і знищити цю віру, яку Бог Всемогутній, Син і Святий Дух підняли, заснували, піднесли та просвітили тисячам способів через тисячу чудес. Ви самі сліпі, але не тому, що ви серед тих, у кого немає очей або здатності бачити. Чи справді ви вірите, що залишитеся безкарними? Чи ви не знаєте, що причина того, чому Бог не перешкоджає вашим незаконним зусиллям і дозволяє вам перебувати у темряві й омані, полягає в тому, що чим більше ви потураєте гріху і святотатству, тим більше Він готує вам страждання і кари? Зі свого боку, чесно кажучи, якби я не була зайнята англійськими війнами, я би давно прийшла до вас, але якщо я не почую, що ви змінилися, я можу облишити й англійців і піти проти вас, щоб мечем, якщо не можна зробити цього інакше, знищити ваші фальшиві та мерзенні забобони і звільнити вас або від вашої єресі, або від вашого життя. Але якщо ви бажаєте повернутися до католицької віри і первозданного світла, то пришліть до мене своїх послів, і я скажу їм, що вам потрібно робити. Якщо ж ні, і якщо ви наполегливо бажаєте чинити опір, вважайте, якої шкоди ви завдали і які злочини вчинили, і чекайте на мене, ту, яка належним чином відплатить вам за допомогою наймогутніших сил, як людських, так і божественних. Дано в Сюллі двадцять третього березня єретикам Богемії. Паскверель, писар Жанни.